Рамка, сітка і панчболт. Все, і руки.
Волонтерка Лариса Гетнарович із сумського підрозділу «Фей» розповідає, що потрібно для того, аби створити маскувальний кавер на шолом наших бійців.
Ми їх називаємо ще кустики. На голову одів, заховався і стріляй. Ну, а так, це дуже легко. Це і діти можуть робити.
На питання, скільки таких каверів можна сплести за день, волонтерка відповідає.
В зависимості від того, скільки времени в тебе свободного. Можна і десяток зробити за день, якщо нічого ніде не відвлікатися, нічого.
Мотивує те, що перед нами, між нами і російськими військовими тільки З С У. А хто як не ми? Ну, я розумію, зараз уже всі втомилися, ми втомилися, але треба не здаватися. Якщо ти хочеш щось змінити, то треба з себе починати. По краплинці, я думаю, що ми зможемо все і перемогти тим паче.
Волонтерка Дарина Ігнатенко каже, на такі захисні кавери надходить багато замовлень від наших бійців, особливо тих, хто нині на передовій.
Дуже велика потреба, то що як піхота і всі отакі, їм дуже треба. І кількість тридцять, сорок, п'ятдесят штук. Тобто нема замовлень один-два, є дуже багато. Раніше ми просто спробували ну, у Фейсбуці, там у того попросили, у того, хто плете. Потім посовіщались, трохи знайшли вільний час, потім зрозуміли, що це дуже легко, швидко, а у підрозділу «Фей» це взагалі зовсім швидко виходить. І тепер ми робимо такі кавери, і хлопці всі довольні, такі кустики. Вже і спробували, ми вже дуже багато зробили.
Збираються волонтерки для плетіння каверів, як тільки знаходиться вільна година, каже Дарина.
Ось дівчатки прийшли, побули на свіжому повітрі, поспілкувались, наплели каверів і все, хлопчики прикриті. І у русні очі повипадають, поки вони будуть їх виглядати, бо це ж чарівні, це ж від фей.
Окрім каверів, волонтерки підрозділу «Фей» плетуть нині й маскувальні сітки. Ось таку на замовлення бійців розміром десять на п'ятнадцять метрів зробили нещодавно. Для плетіння таких сіток облаштували одну з кімнат квартири, в якій живе мама Дарини Ігнатенко.
У мене служив брат і в таких дуже жарких місцях. І коли звернувся, що треба багато сіток, я звернулася в Фейсбуці, попрохала, ну раз ти попрохаєш, другий раз, то я ж знаю, що це важка робота. І мама каже, ну давай, спробуй, ну спробуй. Ми замовили сіточку, спробували, як завжди, видумали свій такий трошки легкий е- Варіант плетіння, щоб максимально закрити хлопців. У нас вийшло.
Для плетіння сіток сюди по черзі ходять волонтерки. Кажуть, зручніше працювати наодинці, позмінно.
Якщо один тут працює зручніше, тому що менше вузликів, тому що отак кусочками потім зв'язувати важче. А так один через всю длину, тут дуже важливо натяг сіточки. От ми натягнули сітку дуже так тугенько, і воно дуже швидко процес. Це все не без примусу, з любов'ю. Працюємо для тих, завдяки кому ми можемо це робити. Тому що якби нас не захищали, у нас би не було цієї змоги взагалі жити і працювати.
Гроші на матеріали для каверів та сіток збирають на особистих сторінках Дарини Ігнатенко у соцмережах. Аби ж робити більше замовлень для захисників, волонтеркам підрозділу «Фей» не вистачає більшого приміщення, каже Дарина.
Дуже багато пропонують своїх вільних рук, но в нас нема на це місця. Тобто ми можемо в людей попросити кошти, вони допомагають, донатять нас. Але ну, багато приміщень заброшені, то можна там, щоб люди ходили і плели хоча б елементарне. Ну, клеїли ті же душі, плели сітки, робили кавери. Ну, от елементарне то, що ми могли робити своїми руками. І воно б хлопчикам було б легче.
Відпочивати нині волонтеркам ніколи, тож феячать, не покладаючи рук, наостанок додає Дарина.
Ми не можемо йти воювати, бо діти і все, і ми жіночки. Ну, у нас є руки, і ми намагаємося як мога більше зробити, прикрити, допомогти чимось.
Ірина Касьяненко, Євген Абрасімов, Суспільне, новини Суми.